Василь Пехньо, військовий оглядач, журналіст. Пане Василь, вітаємо вас.
Добрий день, дякую за запрошення.
Пане Василь, ну давайте спочатку тоді з приводу цього «Орєшніка» поговоримо з вами, тому що от буквально поки сидимо в ефірі, Financial Times про те, що вже в цю суботу на неділю Москва може розглянути можливість, вірогідність запуску цього «Орешника» по Україні. І Financial Times наразі посилаються на представника Ради національної безпеки С Ш А. Що скажете?
Наскільки я пам'ятаю, попередні заяви, зроблені, зокрема, і з Пентагону, звучали так, що «Орєшнік» може бути використаний в найближчі дні, і цими днями мали бути дванадцяте або тринадцяте грудня.
Угу.
чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня я не пам'ятаю, щоб такі часові рамки встановлювалися. Слухайте, ну, мені здається, що просто ця тема «Орешника» роздута настільки максимально, що е, Путін просто мріє, щоб його хтось попитав про «Орєшнік», щоб щось написав Financial Times про «Орєшнік».
Угу.
Е, він же навіть виходячи в якусь публічну комунікацію, його ніхто не питає, він просто каже, а от «Орєшнік», а от я зараз вам покажу і тому подібні речі. Насправді, е, вертаючись до цієї теми і спробуючи в ній поставити крапку, ця ракета, вона абсолютно непотрібний механізм, якщо не збираєшся завдавати удару ядерною зброєю. Тобто те, що прилітало по Дніпру, це просто була величезна груда металу, яка на швидкості одинадцять тисяч кілометрів завдала, завдала удару без видимих руйнувань, навіть для заводу, по якому вона завдала цього удару.
Угу.
Немає навіть сенсу створювати таку ракету з конвенційною, те, що називається, бойовою частиною, тому що це дуже дорога технологія. Для чого на сорок кілометрів в космос запускати ракету, яка просто принесе осколкову фугасну частину? Це тільки для ядерної зброї. Якщо Путін не збирається завдати удару ядерною зброєю, то немає сенсу неї бити.
Тобто оця, пане Василь, остання заява якраз ж Путіна, тобто це знову ж таки блеф його. Його остання заява по цьому «Орешнику» каже про те, що, мовляв, якщо використовувати будуть вони в подальшому «Орєшнік», то їм і не потрібна ядерна зброя.
Це блеф, тому що немає, немає потреби в, в «Орєшнік» засовувати осколково-фугасну або будь-яку іншу е, бойову частину, окрім як ядерну.
Угу.
А в мене для тих, хто хоче сильно попанікувати, є погані новини.
Угу.
Ядерна зброя може бути застосована не тільки «Орєшніком», але й тими ракетами, які ми не перехопимо або через кількість їх не перехопимо. Це може бути Іскандер, Калібр, і е, що там, Кинжал, Циркон, навіть артилерійський боєприпас, пущений росіянами, це може бути тактичний ядерний заряд. Тобто тут питання в бажанні використати ядерну зброю, а не, а не в чомусь, в чомусь іншому. А такого бажання, вочевидь, немає. І скільки хочемо, можемо махати своєю ліщинкою, але вона не складає такої загрози, ну, на мою думку, це, це суто, це суто блеф, справді. І намагання залякати українців.
Почули, пане Василь. Дякуємо, що це пояснили, зокрема, українцям. Давайте до інших питань. Дійсно, сьогодні одна з наймасштабніших була атак по території українських міст, по нашій енергетиці. Вже сьогодні Росія здійснила чергову масову атаку по Україні, застосувавши кілька видів ракет, зокрема аеробалістичну ракету «Кинжал». Як повідомляють моніторингові канали, цього разу пуску ракет Відзначились і відрізнялись від значної тактики взагалі російської армії. Моніторинговий канал Трекінг повідомив, що Росія вперше здійснила пуск кінжалів з району Нижньогородської області. Ну і сам цей факт зміни тактики став несподіваним, адже це були дії не за шаблоном попередніх атак ворога на територію України. Ну і також моніторинговий телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок» написав, що ракети, які сьогодні випустила Ерефія по взагалі всій території України, пролітали дуже і дуже низько, майже над будинками. Ну дійсно це було складно для роботи нашого П П О. Тут що скажете, пане Василь, з приводу цього і з приводу дійсно от того, що цей кінжал, ці кінжали, які випускалися, були вперше випущені з цього Нижньогородського обласного центру?
Ну, я віддам, напевно, що прерогативу, щоб це більше фахівці коментували місця пусків. А от з приводу саме тактики застосування, тут в мене є декілька міркувань.
Угу. Угу.
Справді, з обстрілу до обстрілу росіяни вдосконалюються, проводять, насправді, варто визнати, доволі таки якісні, непогані обстріли території нашої країни. Наша методика реагування, наприклад, цього разу значно кращою є, ніж ті обстріли, які відбулися минулого разу.
Угу.
Те, що пише Миколаївський Ваньок з приводу низьколітаючих об'єктів, це реально так. Сьогодні, як ніколи, низько літали повітряні цілі, десь від ста до чотирьохсот метрів над ландшафтом території, огинаючи його. І це створює неабияке навантаження. Я просто хочу прояснити це так само, коли хтось захоче покритикувати повітряні сили чи інші наші підрозділи мобільних вогневих груп, що вони, мовляв, пропустили по Львівщині, скільки, шість об'єктів було повідомлення, Бурштинську ТЕС пропустили.
Так, так.
Так от, з якими труднощами вони стикаються? Е, уявімо собі, що йде низьколітаюча ціль, і її захоплює літак еф шістнадцять, який сьогодні на славу, насправді, що попрацювали, одинадцять з вісімдесяти однієї ракети збили.
Так.
І е, є ця ціль, яка, огинаючи територію, йде над населеним пунктом. Е, є можливість збити в оператора е, цю ціль, але він ж не буде цього робити над населеним пунктом. Потрібно, аби вона минула населений пункт, а далі вона заходить, уже огинаючи ландшафти в дуже складні території, де її можуть і загубити. Тобто це постійне таке ходіння по лезу ножа в плані того, що така тактика ускладнює нашу роботу. Але, як на мене, чудово просто насправді, що впоралися сьогодні із цими низьколітаючими повітряними цілями, зокрема наші розрахунки протиповітряних комплексів. До речі, я розповім такий приклад щодо своїх друзів, які у Львівській області працюють в розрахунку мобільно-вогневої групи. Вони реально кажуть, що це створює для них проблеми, такі низьколітаючі цілі, тому що для того, щоб запустити з переносного зенітно-ракетного комплексу, тобто з труби, умовно кажучи, яка в тебе лягає на плече ракету по цілі, а саме так у нас переважно зараз мобільні вогневі групи збивають повітряні цілі, потрібно підключити Грубо кажучи, батарею, яка дуже некороткий, дуже короткий час може бути активною, кілька хвилин, чисто для того, щоб захопити ціль, здійснити пуск ракети. Так ось, сьогодні один з розрахунків дві батареї спалив суто через те, що вони бачили повітряну ціль, яка виринала буквально таки перед ними. І поки під'єднаєшся, підключиш, все, ти вже не встигаєш по ній відпрацювати, батарея ця зникає. Тобто викликів насправді маса, мільйон ворог ставить перед нами, але ті наслідки, які ми сьогодні отримали, навіть із влучаннями в енергетичну інфраструктуру, ну будьмо відверті, це, це видатна робота. І попрацювали сьогодні на славу наші бійці неба.
Пане Василь, а з приводу підготовки Ерефії до цих пусків, тому що, знову ж таки, якщо говорити про сьогоднішню атаку, то там були задіяні майже всі види ракет, так само, ну і Б П Л А, звісно. Оце накопичення часу, накопичення зброї на наступний подібний такий масований удар по Україні. Скільки може зайняти часу, як думаєте?
Це може відбутися хоч і завтра, це може відбутися через деякий час, тому що з дронами, вочевидь, ми бачимо, що у росіян як так нема проблеми.
Угу.
Питання із ракетами, ну тут, вочевидь, них є можливості для ще кількох е, пусків.
Угу.
Питання, чи вони готуються до них. Я думаю, що е, підлаштувалися росіяни приблизно спеціально зараз під морози для того, щоб завдати таких ударів по теплоелектростанціях. І, до речі, зверніть увагу, е, що там вони зараз намагаються своїми інформаційними каналами виправдовуватися, так би мовити, що це відповідь за Таганрог, за удар по авіаційному заводу Берієва, який відбувся на тижні з боку повітря, з боку наших е, сил оборони.
Так. Угу.
Ну, це маячня, тому що так не відбувається це все. Це не може бути такою швидкою відповіддю і не буде швидкою відповіддю. Всі розуміли, всі знали, що росіяни готуються, готуються до цього довго, і що вони акурат якраз таки з морозами будуть завдавати таких ударів. Відповідно, це просто інформаційна гра, хтось там починає притягувати за вуха удар по Грозному, цю, як там, гнів Кадирова. Ну, це маячня, це зовсім відв'язані одне від одного процеси. Але, ну, росіяни, вочевидь, ще мають ресурс для того, щоб завдавати подібні удари.
Угу. Ну і так само ще хочемо поговорити, що ж там в них палає, яка бавовна в них може палати. А, вночі у Новосибірську Р Ф спалахнула масштабна пожежа, у результаті якої згорів один із важливих стратегічних об'єктів Росії. Про це повідомив голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він уточнив, що це був російський воєнний склад. Коваленко пояснив, він належав російській компанії, яка забезпечувала діяльність низки ключових галузей, включаючи енергетичні інфраструктури та виробництво вибухозахисного обладнання. Ну і тим часом Ем Ен Ес Р Ф повідомило, що площа пожежі сягнула понад п'ять тисяч квадратних кілометрів. Ну, окрім дійсно даних пана Коваленка, в нас більше даних немає. Можливо, ви щось більше знаєте.
Абсолютно те саме знає, що і ви, і так само почитав повідомлення від пана Коваленка, що такі е, склад згорів. Не знаю, диверсія це чи ні, але принаймні можна припустити, що руки наших спецслужб, ну, в принципі, теоретично можуть бути довгими, зважаючи на те, що коли учора, так, в Москві, в Москві, в серці Російської держави було прибрано замгендиректора одного із конструкторських бюро, конструкторського бюро «Марс», замгендиректора Шацького, який займався модернізацією ракет Х п'ятдесят дев'ять на Х шістдесят дев'ять.
Довгі.
І загалом ка бе «Марс» є важливим ланцюжком, скажімо так, у створенні російських ракет. Вони є постачальником технологій для іншого конструкторського бюро ем ка бе «Райдуга», так само в Підмосков'ї.
Угу.
А ем ка бе «Райдуга» – це найбільший, наймас... Я, я просто мрію прокинутися зранку і дізнатися, що було завдано такого удару ем ка бе, по ем ка бе «Райдуга», що росіяни просто місця не знають, куди утікати, тому що це конструкторське бюро виробляє ракети від Х двадцять два до Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, і от ем ка бе «Марс» – це якраз таки їхній, їхній партнер у цьому процесі. Замгендиректора його якраз таки було прибрано учора. Ну, як подейкують джерела в розвідці, що це було ГУР. Тобто руки теоретично можуть бути довгими, але от те, про що ви питаєте про Новосибірськ, я геть нічого не маю чого додати.
Зрозуміло. Пане Василь, будемо мріяти разом з вами так само. Дякуємо за розтлумачення всіх тем важливих, чутливих. Василь Пехньо.